Так, я вас вітаю. Сьогодні ми е, міняємо даний інвертор від компанії Елім Україна на інвертор від компанії Deye. Потужність даного інвертора у нас десять кіловат. Перший раз, якщо чесно, такий бачу. Бачите? Замовник каже, що він важить приблизно шістдесят кілограмів, дуже важкий, десяти кіловатник. Працює він з акумуляторами ProB. Бачите, тут такі вже типу шумоізоляція. Сама головна проблема в тому, що він дуже-дуже, прям дуже, кажуть, шумить. Ну, ми не перевіряли. У нас є в наявності зараз шести кіловатники, вони майже безшумні. Дуже тихий інвертор, який можна розміщувати в жилих приміщеннях. Ну, а саме в квартирі. Ось він стоїть. Робимо заміну обладнання. Це реально майже безшумний інвертор. Його можна розміщувати в житлових приміщеннях. Це у нас квартира, Лук'янівка. Міняємо. Ну і заодно зробимо прокоментацію в щиті. Фінішний результат. Змонтували інвертор однофазний шість кіловат потужності. Це вже S G нуль п'ять, нова генерація. Тут вже з'явилися додаткові налаштування, трошки змінився а, роз-, розміщення деяких компонентів на самому інверторі. Логер в першу чергу помінявся у нас. Трошки вимикачі. Бачите, клавіша вже включення збоку знаходиться. Значить, змонтували ми його на місце старого інвертора. Дві акумуляторні батареї у нас S E п'ять один ProB. До речі, перепрошили, ця у нас двісті D, ця не захотіла перепрошуватися. Інвертор її бачить, вона дві тисячі восьма, ця двісті D. Завтра зранку вже зробимо віддалене оновлення програмного забезпечення і проконтролюємо цей процес. Інвертор працює зараз транзитом, при цьому заряджає акумуляторну батарею від міської мережі. Змонтували реле напруги перед інвертором від Зубр і також поставили автоматику. Значить, вхід на інвертор, вихід на інвертор, трьохпозиційний перемикач. Все підписали. Номінал тридцять два ампери. Працювали в місті Київ, Лук'янівка. Для замовлення резервного живлення для квартири, офісу, приватного будинку, сонячні станції під ключ, Київ, Київська область, будь ласка, звертайтеся. Продаж обладнання Deye, монтаж обладнання Deye. Всім дякую, до нових зустрічей.